Дизель шоу.
П'яний мент почав співати в караоке «Рюмка водки на столі» та одразу отримав лепса по мордасам. Медиками доведено, що українці, які дивляться російський контент на телефонах у громадських місцях, частіше звертаються у лікарню з переломами, забоями та цими ж телефонами у важкодоступних місцях. Отже, психіатрична клініка для саме таких любителів російського контенту.
Вітаю, Вікторія Сергіївна.
Добрий день.
Добрий день, як тут наші справи?
Ну, як як? Путін Лукашенко покусав.
Я не бачив. А це який телеграм-канал?
А, ні, це у нас в шостій палаті.
А, цей Путін і тут всіх задовбав. Треба його приспати.
Ага. А нашого?
А нашого ще є надія вилікувати. Ви йому щось кололи?
Ні, вони з'їли Наполеона і помирилися.
О, як? З'їли Петра Афанасьовича? Боже.
А, ні, торт Наполеон. Ну, у Гітлера сьомої палати день народження вчора був, тож вони сьогодні продовжили.
Ну, ясно. У нас в дурдомі все стабільно.
Так.
Так, що там у нас за розкладом?
А зараз привезуть оцих.
Це яких? У нас же тут всі такі.
Ну, отих, що ви казали, їх одразу треба вести до рашки, а не до нас в дурдом.
А, воєнкомів, прокурорів, попів ер пе це.
Ні, фанатів російського контенту.
А, цих придурків.
Точно. Ви ще тоді сказали, що під час війни слухати музику агресора – це не хвороба, це довбоє...
Тільки я згадав.
Візьм.
Завозьте.
Санітари! Дякую.
А чого цей в короні? Королі ж у нас в шостій палаті, там, де Путін і Лукашенко.
Оце там, в шостій палаті, цю корону йому і дали, щоб він там свій реп не читав, бо він себе вважає королем репу.
А, ясно, тяжкий випадок.
Угу.
Що таке? Хочете поговорити? Ну, давайте поспілкуємося. Добрий день. Як справи?
Секундочку. Как дела?
Как дела? Как дела? Это новый Кадиллак? Ау!
Як себе почуваєте? Репу ще хочеться?
Так.
А в репу?
Ай, за що?
За реп! Хочеш російське читати, люби і в чоло відгрібати. Оє!
Чув? А, а, а не сильно ви з ним?
А як йому ще пояснити, що кожне прослуховування російської музики – це гроші в Росію на нові ракети? Ні-ні-ні, у цих придурків треба виробити рефлекси, як у собаки Павлова.
Так музика, вона ж той, ну, вне політики. Ау!
Бачиш оцей молоточок? Оце поза політикою. А погана музика вбиває. Ну, з ним все ясно. Клізму ставили?
Так, але він її дістав і почав співати як в мікрофон.
До чи після процедури?
І до, і після. Може, ми йому щось інше дамо, окрім клізми.
Ні-ні-ні, ставте клізму, доки з нього це лайно не вийде. І збільшуйте об'єм.
А вночі теж будити і ставити?
Ні-ні, можете не будити. А, що таке? Це він якийсь буйний. О, це, певно, ломка без російської музики.
О, ой, це я забула ранкову клізму дістати. Зараз все виправимо.
Ні-ні-ні-ні-ні. Хай зрозуміє життя, що воно непросте і нема вороття. Оє!
Зрозумів? Вчи український реп. Далі.
Так а це хто у нас тут новенький?
Так, в караоке співав про військових.
Ну так і що з того? Про військових це ж зараз начебто тренд.
Так, але він співав «Газманов офіцери».
От сука.
О, обережніше.
Та що йому буде від молоточка?
А ні, просто він до нас попав з травматології.
А, струс мозку?
Спочатку в караоке йому надавали військові.
Ага.
А потім вже в травматології там дізналися, що він співав, і вже додали.
А, тобто два струси мозку. А, а де він працює?
Ага, ага. В ес бе у.
Упс.
Не переживайте, його вже вигнали.
Звільнили?
Ні, просто дали копняка. І так дали, що досі болить. Сидіти для нього – це найстрашніше покарання. Будете з ним розмовляти?
Ні, боюся кляп виймати, що він знову співати не почав.
О, далі.
О, а це в нас хто, нагадайте?
Тут повний букет. І російська музика, і Comedy Club, і ще ці російські новини.
А, таксист.
Угу.
Доброго дня.
А він як сюди попав?
А в багажнику пасажири привезли.
А, це той, що любить їздити з відкритими вікнами і слухати шамана. Рефлекси нормальні. Поставте клізму. Що так?
А, мені здається, він хоче вам щось сказати.
Досить, я вас благаю. Я вже у вас тут третій тиждень, і ви мені по три рази на день клізми ставите. Я все зрозумів, все.
Шановний, міністерство прописало план лікування. Ми ні на крок не можемо відступити від інструкції.
Але ж я все зрозумів. Тільки одного не зрозумів. А що поганого в цьому російському контенті, а?
А гроші за проїзд ви теж в російських рублях берете?
<laughs> Та що ж я, ідіот.
Ну, отут є сумніви, ви не все розумієте. У вас не все так однозначно.
А як це? Ну, добре, робіть, що хочете. Тільки клізми мені не ставте, будь ласка.
А струмом вас ще не били?
Ні, я не хочу.
Ну так і я не хочу. А ви кажете, робіть, що хочете. Підключіть до нього струм і ввімкніть Баскова на повну, хай разом повиють.
Ой, мені здається, він щось хоче.
М, мабуть, йому Басков не подобається. Ну, можна і Кіркорова.
А клізму йому теж ставите?
Обов'язково. Планового лікування ніхто не відміняв.
Скажіть, будь ласка, а якщо клізма не допоможе?
Візьмете йоршик, тільки такий довгий, як Останкінська башня. І весь цей камеді, і чоловічий, і жіночий, аж до Соловйова чистити і чистити.
А, а якщо е, і м, йоршик не допоможе? А?
Візьмете вантус. Ми по-любому це російське гівно з них дістанемо. По-любому.
А, проходимо далі.
Боже, кого я бачу? Ігор Григорович, любитель шансону, вечір в хату.
Йому теж клізму ставити?
Ні-ні-ні, тут не по поняттях.
А.
Ігор Григорович, а ну, вашу улюблену пісню.
Э, в плавнях шорох, э, и легавая застыла чутко.
А, да, далі.
Э, ай да выстрел, только повезло опять не, не мне.
Ну, далі, далі, далі.
Вечереет, и над озером кружатся утки.
Стоп! Клас! Утку. Цілодобово.
Так він же у нас ходячий.
А ви туди де клізму.
Доктор, не, не, не надо утку. Давайте лучше лечить так лечить.
Ні-ні-ні, тут або стрілять, так стрілять, або клізму. Клізму, тільки в вухо.
Вухо?
Вухо?
Промиємо трохи мозок від цієї рашинської естради.
До речі, сьогодні приходили його родичі, хочуть взяти на поруки, щоб відвести до церкви і поставити свічку.
А ви скажіть, що ми самі йому свічку поставимо. А може й дві, правда?
Так, а у нас же немає алтаря.
А ми туди, де клізма, освятимо потьомки душі цього шансоньє.
Будь ласка, я більше не буду. Відпустіть мене. Я був п'яний.
Це ви відпустіть. Відпустіть, що у вас там в головах за радянські часи поназбиралося. Хоча б на період війни. Нащо людей дратувати? Зараз і так всі на нервах. Поважайте тих, хто воює за вашу свободу. Пам'ятайте тих, хто вже відвоював і віддав своє життя за ваше.
Ну що, хочете ще слухати російську музику?
Ні, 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 ні.
До речі, сьогодні прийшла нова партія.
М.
Ось такий формат.
О, медбрат розчин.
Розчин. Ой, мені здається, що вони щось хочуть вам сказати.
Ну що, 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 що?
Ну?
А я не буду більше так.
І я не буду.
Лікарю, я більше не буду слухати російську.
Я, я теж не буду.
Слухайте, лікарю, так може дамо їм шанс без цієї клізми?
Дамо, дамо, дамо.
Дамо.
Шанс. Та в них вже був шанс все обміркувати, коли ракети на нас летіли. Коли русня з усіх сторін наступала, коли шахеди пускали. Якщо вони і досі цього не зрозуміли, то лікування буде довгим. Так що давайте і клізму, і йоршик, і вантус по чотири рази на день. Санітари!
Ні, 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 будь ласка.
Ні, ні, будь ласка, ні. Ні.
Дизель шоу.